Всім привіт! Мене звати Надя, ви на каналі «Як треба жити». Сьогодні надважлива тема для майбутнього нашої країни, а саме поговоримо про інвестиційний клімат. Влітку наші посадовці їздили в Лондон просити гроші для розвитку української економіки. На цю тему журналістка видання «Дзеркало тижня» Юлія Самаєва написала дуже доречну статтю, яку я вам сьогодні і зачитаю. А вас я попрошу поставити лайки цьому відео, підписатися на цей канал і поширити це відео в своїх соціальних мережах, адже цю інформацію має знати кожен свідомий українець. Десятки слайдів підготувала українська сторона до Лондонської донорської конференції, і всі погані.
Ні.
Провалившись у Лугано, наші наче б мали зробити відповідні висновки, але якщо ви просите гроші, тим паче дуже багато грошей, то просто зобов'язані зацікавити інвестора, окреслити переваги співпраці і так, майбутні спільні прибутки, ймовірні темпи зростання, глибину ринків, ніші, перспективні і ніким не зайняті, конкурентні переваги й нешаблонні підходи. Це, на жаль, не повний перелік того, чого так і не побачили гості конференції з відновлення України тепер уже в Лондоні. Економічний блок представляли Ростислав Шурма, Україна якого це жертва індустрії 2.0. Юлія Свириденко, Україна якої це чарівний світ єдинорогів і радуг, де ВВП зростає, якщо куснути грибок з потрібного боку. Та Олександр Кубраков, Україна якого це тонни асфальту, будмайданчики та бульдозери. Все настільки погано, що найбільш перспективною здається Україна Свириденко, вона хоча б не шаблонна. От тільки будуватимемо ми Україну Шурми під чуйним керівництвом виконроба Кубракова. Панове, від того, що ви додали слово «хаб» до АПК, зелена до металургія, а термомодернізація до будівництва, ваші пропозиції не стали свіжішими. На тлі цього сумного нафталіну пропозиція переходу до кешлес економіки, яка так обурила Марію Барабаш, виглядає просто як проривна думка. Попри те, що сама ідея відмови від готівки родом десь з 1995 року на людей з Ради реформ, вона все ще справляє вау-ефект. Задумайтесь і зітхніть, бо інших пропозицій українська сторона на конференцію не привезла. Найгірше, не привезли стратегічного і прогресивного бачення розвитку. Діюча влада має унікальну можливість будувати все з нуля. І як вона нею користується? Перед ними чистий лист паперу, а вони там вперто малюють елеватор, мартен і ТЕЦ. Ні, каже потенційний інвестор, мисліть ширше, перед вами увесь сучасний технологічний світ, нові партнерства, нові ринки, нова для вас суб'єктність. І вони малюють три елеватори, мартен з фільтром і замість ТЕЦ мільйон вітряків. Та знайдіть вже хоч якогось візіонера. А як нема, то хоча б грамотного продажника, який пояснить вам, що першим слайдом має бути вигода для інвесторів, Другий слайд має бути виклики, а третій слайд – як з цими викликами справлятися. Так, до всього Україні не вистачає ще й реформи урядових презентацій. Наші делегати буквально мучать людей за їхні ж гроші неструктурованою маячнею, підкреслюючи всі вади нинішньої влади: фахову та інституційну слабкість уряду, поверхневість в оцінках та плануванні, величезний вплив великого бізнесу, а відповідно схемогенність та корумпованість. Можна до хрипу сперечатися про економічні моделі, інструменти та підходи, витягаючи з могили то Кейнса, то Гаєка, апелюючи до різних досвідів та результатів, але не будемо. Це не має сенсу, адже пропозиції України перед донорами не розкривають базових питань, які виникають у кожного, хто захоче вкласти сюди хоч копійчину. Без відповідей на них неважливо, що там нафантазували собі українські урядовці та Шурма. Здавалося б, і в чому проблема? Україна пропонує традиційні проекти, які базуються на існуючій десятиліттями економічній моделі. Кожний міцний господарник схвалює. Втім, ця модель маленької відкритої сировинної економіки ніколи нікому тут не подобалася, гальмувала зростання, технологічність і продуктивність. Якщо стабільний збалансований розвиток – це малий і середній бізнес, якщо найбільша додана вартість – це послуги і технології, якщо робочі місця – це легка і харчова промисловості, на біса вам аграрно-металургійна промисловість на плечах Косюка і Ахметова? Що ви будете робити з усім цим у світі індустрії 4.0? Які профіти тут має побачити інвестор? Ну, скаже нам урядова команда, це ж великі платники податків, без них не впораємося. Та насправді ж найбільший платник податків в Україні – це споживач з їхнім ПДВ, який титани-експортери лише відшкодовують. Валютна виручка. На жаль, в нас з'явилися значно потужніші канали надходження валюти. Але ж великі сировинні виробники – це ще й вправні лобісти. Без війни олігархи мають великий вплив. Подивіться на це очима інвестора. Без пояснення логіки українська пропозиція або дуже тупа, або дуже корумпована. Навіть якби презентація Шурми починалася зі слайду «Хочу, щоб Ахметов любив мене як раніше», це було б кращим поясненням, аніж відсутність будь-яких. Не буває розвитку без людей. Вони виробляють, вони споживають, вони все генерують від ідей до податкових надходжень. Щоразу, коли Свириденко згадує про майбутнє економічне зростання, десь важко зітхає один демограф і здивовано підіймає брови один інвестор. І ось на сцені з'являються українські пропозиції. Програма «Поверни таланти» для працівників креативних індустрій, тимчасове працевлаштування у короткострокових проєктах, цифрова платформа для повернення та реінтеграції і програма соцпослуг і компенсацій, включно з розселенням у тимчасове житло. За сценою вголос регочуть німецька програма відкритого ринку для мігрантів, Карта поляка та канадська CUAET. Це стосовно повернення наших, про залучення чужих взагалі жодного слова. Ще до війни були оцінки, що нам треба залучати близько 300-500 дорослих мігрантів щороку, аби закрити демографічні провали. Зараз цю цифру можна сміливо подвоїти. Звісно, ніхто не чекав готових пропозицій із спрощення законодавства, аналізу ринку праці чи готових програм із залучення та інтеграції. Але хоча б наміри варто було озвучити, хоча б натякнути, що в Україні і буде кому працювати, і кому споживати, і головне, що ми готові конкурувати за людей. Третє ключове – захист інвестицій. А з цим що не так? Он же ж і система моніторингу коштів, і вічна антикорупційна реформа. Добре, просто уявімо, що інвестор вкладає сюди кошти. Аж раптом чорний нотаріус переписує його актив на якогось чорного ФОПа. Чорний правоохоронець розводить руками, чорний суддя на боці відповідача, а чорний СБУ ще й з обшуками може зайти для профілактики активності. Це ж класика по-українськи. В наших широтах держава до місцевого бізнесу ставиться як мачуха до попелюшки, що вже казати про якихось іноземців. Як тут допоможе система моніторингу коштів? Тут би в ідеалі верховенство права і невідворотність покарань. Як нема, то хоч би якісь суверенні гарантії, в тому числі й безпекові. Ну чи вже воскресіть інвестиційних нянь? Ну що ви таке кажете, обуриться читач, нам же стільки грошей дали. А фінансових гарантій, а обіцянок. Поділіть 50 на 4 і отримаєте 12,5 мільярдів євро на рік за потреби у 30 мільярдів євро на рік. Для розуміння, ми за останні півроку витратили 20 мільярдів євро без масштабних проєктів, просто на життя. Бо на війну ж західне фінансування не спрямовується. Лише деокупацією нічого не відіграти. Бо хоч би скільки там Бахмут не генерував ВВП раніше, ще довго після деокупації він не генеруватиме нічого. Тож не будемо зачаровуватися. Міждержавна підтримка важлива політично, але фінансово не обійтися без партнерів з ринку, спільних проєктів, трансферу технологій, розширення ринків тощо. У нас же он рада з секретаріатом, 24 робочими групами, 2,5 тисячами експертів, консультативною радою й офісом просування реформ – це не дурість, це підлість. Після такого падіння за рахунок просто ефекту низької бази порівняння економічне зростання можна буде показувати навіть з мінімальним рівнем покращення. Якісь гроші все одно знайдуться і будуть освоєні, якісь люди повернуться, якісь бізнеси виживуть. Якось воно буде. А проблеми почнуться вже після них. Пропоную вам подивитися моє відео про абсурдність ідеологій політичних партій в Україні. Всім дякую за увагу і все буде Україна!